Привіт, друзі! В цьому ролику я покажу, як саджати гейхеру. А також ви дізнаєтесь, який догляд необхідний за цією дивовижною і невибагливою рослиною. Гейхера – це багаторічна квітка, зимостійка. Дуже часто у ландшафтному дизайні її використовують для того, щоб урізноманітнити клумби та квітники. Незважаючи на те, що гейхер існує чимало сортів та видів, всі вони користуються великою популярністю. За рахунок свого цікавого листя, до речі, вони бувають різного забарвлення. У цьому випадку у мене листя зверху сизе, знизу бордове. Бувають відтінки яскраво насичено бордового кольору, бувають, скажімо так, суворо-зеленого, але всі вони дуже гарні. Рослина невибаглива у догляді, тому вважається ідеальною квіткою для дачника. Чудово поєднується як у композиції з різними гейхерами, так і гейхера виглядає дуже красиво з лілейниками. В даному випадку я якраз буду висаджувати поряд з ними. Поряд іриси болотні, золоті кулі. Також дуже гарно гейхера буде рости поряд з хостами. Незважаючи на те, що гейхер існує дуже багато, практично всі вони воліють півтінь або тінь. Я обрала саме таке місце, це ажурна півтінь. Ґрунт для них може бути, в принципі, будь-який, гейхера виросте в будь-якій землі. Головне, щоб вона не була кислою та надто вологою. Так, я копаю лунку, трохи більше, ніж сама земляна куля, в якій у мене знаходиться рослина. Приміряю, можна ще трішки. На низ я буду засипати дренаж. Це камінчики. Приміряю. Потрібно буде ще трішечки з усіх боків підкопати. Зверху я посипаю ґрунт і сюди ж я додаю трохи деревної золи. Перемішую. Рослина у мене з закритою корневою системою, акуратно витягую її з горщика.
З усіх сторін я присипаю ґрунтом. Можна навіть трішечки заглибити рослинку. Акуратно ущільнюю, роблю луночку. Все, що необхідно зробити на початку, це добре пролити гейхеру. Приголомшлива, декоративна квітка, яка себе чудово відчуває у наших садах. Рослина пролита, нехай вода вбирається. Який догляд необхідний далі за гейхерою? Почнемо з поливу. Він має бути помірним і регулярним. Тобто ґрунт навколо рослини не повинен пересихати, але й занадто заливати теж не слід. Підгодівлі можна зробити одну весняну. Цього буде достатньо для гейхери, щоб вона чудово почувала себе протягом усього сезону. До речі, гейхера здатна нас захоплювати саме з початком сезону та до заморозків. Вона вражає нас своєю красою. Рослина практично не піддається хворобам і шкідникам. У всякому разі, гейхера дуже стійка. Якщо з нашої вини ми не додивилися, її почали вражати якісь шкідники, одразу ж вживайте заходів. На допомогу можуть прийти інсектициди. Розмножується гейхера поділом куща, живцюванням і насінням. На зиму листя зрізати у гейхери не слід, вона так у вас має перезимувати. Рослина дуже зимостійка, так що порадує нас і не наступного року. Що я хочу сказати, друзі, що вирощуючи гейхеру, ви отримуєте дійсне задоволення, оскільки вона не вимагатиме від вас занадто багато часу, але подарує вам всю свою чарівність. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити лайк, все це сприяє просуванню нашого каналу. А з вами була Світлана на Першому дачному. Всім поки і до нових зустрічей!